Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю. Та й навчила веснянки співати про квітучу надію твою. Я на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Я розлуки та зустрічі знаю, бачив я у чужій стороні. Чорнобривців із рідного краю, що насіяла ти навесні. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Прилітають до нашого краю із далеких країв журавлі, розквітають і літи, і доля на моїй українській землі. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
У нашому місті було дуже багато священників, греко-католиків, яких убило НКВД. Росія вбила. Про них я хочу видати невеличку книжечку.
Блаженний священномученик Віталій Байрак народився 24 лютого 1907 року в селі Швайківці на Тернопільщині в багатодітній і релігійній родині. Тому з малих літ полюбив Бога і Святу Церкву. У 1922 році Віталій Байрак вступив до Чортківської гімназії, де проявив себе відмінником у навчанні і здібним організатором у громадській роботі. Вступив до монастиря отців Василіан 4 вересня 1924 року. Після навчання у Крехові та підготовки при монастирях у Лаврові, Добромилі та Кристинополі, Червоноград, глибоко вивчав філософію та богослов'я. 26 лютого 1933 року склав довічні обіти. Рукоположений на священника у Жовківському монастирі 13 серпня 1933 року. До арешту до 1945 року отець Віталій Байрак правив у храмі на Потоці у місті Бориславі. Він був надзвичайно делікатний у стосунках з людьми, терплячий, доброзичливий, виняткової порядності і сили волі. Віра давала йому силу боротися і витримати всі муки, бо не мав у серці зневіри у найтяжчі хвилини життя, коли його катували в Дрогобицькій тюрмі. Осягнув власну внутрішню сутність, перш за все любов до Бога, а також до ближніх. І це дало йому свободу духа, був високодуховною особистістю, допомагав людям молитвою і зцілював людей молитвою також. Його праця була жертовною, і він служив людям від глибини серця. Отець Віталій Байрак займався не тільки просвітницькою діяльністю, а й благодійницькою. У місті Бориславі отець Байрак опікувався 9 дітьми-сиротами і організував притулок для дітей із бідних родин, так звану захованку, де сестри монахині опікувалися дітьми і годували їх, а отець Віталій давав на це свої кошти. Матеріально допомагав отець Байрак як тільки міг усім убогим, незалежно від віросповідання та національності. Вересневі дні 39-го року принесли Західній Україні та греко-католицькій церкві наглу і цілковиту руїну. Сталінські наїзники зігнали усіх ченців у тісний закуток монастиря. Там був і отець Віталій, але сталося чудо. Більшовицьке начальство в основному було єврейським. І місцева верхівка євреїв врятувала на цей раз отця Байрака як дуже добру людину, бо він допомагав не тільки українцям, а й бідним євреям. Тож отця Віталія відпустили.
У місті Бориславі отець Байрак дуже мало працював, на жаль, але всі його любили. І він любив людей, дітей, Україну. Він збирав діточок у церкві, залучав їх до участі в богослужіннях, особливо дівчаток, коли були Маріїнські дні, вчив їх катехизису. Мені особливо запам'ятався такий випадок. Я упала з гойдалки, сильно вдарилася, а ще й розійшовся шов на правому рукаві сукенки. Отець Байрак взяв мене на руки, витер мені сльози і особисто зашив рукав. Потім він на руках відніс мене додому. Я присвятила йому цей вірш. Лопотіння крил пташиних, гнізда довкруж, сніг лапатий, кольоровий, водограї руш, неповторний світ дитинства, щастя й волі світ. Між дзвінким промінням ранку гойдалки політ, вир падіння, безгоміння, морок забуття. Ваші очі, очі ваші, очі, як життя. Я і досі пам'ятаю добрих рук тепло, мов крізь сонце світлом літа небо розцвіло. Ви рукав мені пришили, принесли води, на сутані хрест, як символ раю і біди. Чому випили страждання? Вік наш посмутнів, вбили вас. І під Великдень сонця стало пів. Знаю, Господа навіки, дух безсмертний ваш. Діток Богом причащали, в церкві тій вітраж. Над Ісусом білий голуб, зламане крило, дзвін і тиша, краплі крові впали на перо. Рішенням військового трибуналу військ НКВС Дрогобицької області 13 листопада 45 року Байраку було інкриміновано статтю 54 і засуджено до 8 років позбавлення волі. А у чому полягала вина отця? Та ні в чому. Просто радянська влада, НКВС страшенно ненавиділи греко-католиків і греко-католицьку віру. Промовистим є документ, виданий управлінням Служби безпеки України від 30 січня 2001 року, де зазначено, що Байрака Володимира Васильовича реабілітовано 14 серпня 1995 року, а це значить, що звинувачення за статтею 54 Радянської України визнані помилковими, і ієромонаха Віталія Байрака визнано невинним.
Вістка про смерть слуги Божого, якого закатували в тюрмі Дрогобицькій, прийшла перед Пасхою 46-го року. Її приніс пан Василенко з Гаїв, що мав передати для отця у в'язниці свячені страви. Він розповів, що отця Віталія дуже били, пізніше занесли до камери на простирадлі, можливо, уже мертвого. Поховали його на Бригідках, але могили, звичайно, немає, бо все було зрівняно з землею. Однак світла пам'ять про нього зосталася у серцях вірних і тих, хто знав його особисто. І всі ми з вдячністю і з любов'ю та одночасно із жалем згадуємо це славне ім'я. Після отця Віталія Барикана Потоці в місті Бориславі служив у храмі отець Давидяк. Його дружина Володимира була рідною сестрою Степана Бандери. Якось мати послала мене віднести родині отця Давидяка трохи яєць, молока і квасолі, бо у них було 5 дітей, тому вони бідували у голодні роки після Другої світової війни. Коли я прийшла на плебанію, то застала таку картину. НКВДисти відірвали від грудей пані Володимири шестимісячне немовля, а потім її і отця Давидяка посадили в машину, так званий Чорний ворон. Крик, лемент, плач сусідів і людей, які прийшли на богослужіння, все це перед моїми очима і в моєму серці назавжди. Отця Давидяка тієї ж ночі вбили у Бориславському пересильному пункті. Гетто, там потім нетканка була. Такі сильні були тортури, що його хворе серце їх не витримало. Пані Володимира провела у Сибірі багато років. У перші роки незалежності України жила із сестрою в місті Стрию Львівської області, де й померла. Можете собі уявити, які вони добрі, що відривали шестимісячне дитя від грудей матері.
І тепер таке
Все повторюється. Все повторюється. Друга частина моєї книжки буде називатися «За Україну, за її волю», в якій я розповідаю про Ярославу Дмитрівну Загорак Зарицьку, а також про свого сусіда Зенона Хабу, який похоронений в Губичах біля церкви Святої Покрови. Ну, саме погане, що тепер немає меценатів, немає спонсорів, і мені не можуть допомогти видати цю книжку. А вона би здалася для Борислава.
Шановна пані Ганно, з Дозвольте виразити вам слова великої вдячності і шани за вашу творчу працю, за ваше безкорисливе служіння українському народу, за вашу нескоренність і незламність духу.
Ми зачаровані вашою творчістю, низько вклоняємось вам і вашому таланту. Тож зичимо вам міцного здоров'я і щирої долі, нових творчих здобутків, здійснення всіх ваших задумів. А також хочемо привітати вас іще з одним літературним успіхом та віримо в те, що в найближчому часі ми знову зберемося у цій залі на презентацію цієї третьої книжки «Осяяні небесною славою».
Пані Ганна не тільки пише книжки, але вона ще нам і дарує. От для нашої бібліотеки і для вас подарувала нам такі книжечки «Беззвуччя» і «Руїни любові». Ми вам дуже вдячні, і ми, і наші читачі, і бажаємо вам міцного здоров'я, добра, довгих років життя і творчості, творити і писати.
Благі життя.
Милосерденько моє щиро. Ми разом йшли, ми разом крокували і разом ще будемо.
Дуже просила вас привітати з вашим ювілеєм і бажаємо вам головне здоров'я, здоров'я, ще раз здоров'я і много літ.